Всім привіт! Сьогодні в огляді буде ось така акумуляторна електропилка Procraft марка pca 40/2. Електропилка з безщітковим двигуном, 40 вольтова, два акумулятора по 20 вольт, 350 мм довжина шини або 14 дюймів, швидкість двигуна 3600 обертів на хвилину, ширина внутрішньої ланки ланцюга, ця, що ходить всередині шини, 1,3 мм і крок 3 восьмих. Зараз розпакую і подетально покажу, що в комплекті. В комплекті сама тушка пилки, потім два акумулятора 20 вольт 8 ампер годин. Я замовив з 8 ампер на 8 ампер годин акумулятори. Потім зарядний пристрій на два акумулятори. Потім ми бачимо сама шина 14 дюймів, 350 мм. Потім йде захист шини. Бачимо, під цих самих 14 дюймів. Йде самий звичайний цепок. Розпакую, покажу. І йде інструкція для користувача щодо комплектації. Зараз заберемо навісне з електропили. Бачимо електропила. Ось під два акумулятори. Кнопка увімкнення, тобто мікрик. Кнопка самого старту. Вмикається спочатку тут, а потім вже можна пилити. Це якби кнопка такого захисту. Потім бачимо кришечка під, звичайна кришка без ручного натягу, без нічого, під викрутку. Сам ключик розташований у рукоятці. Ну, сидить він, не знаю, дивився в відгуках, що там вони випадають, ці ключики. Ну, сидить він поки що, поки нова пилка ця. Поки що сидить доволі він Туго там. Бачимо, присутній тут тормоз, повноцінний, як в електробензоінструменті. Присутні упорні зуби, не так як упор йде в пластик, дивився до деяких зразках. Упорні зуби повноцінні, прикручуються. Там видно на гвинтики. Так. Бачок змащування ланцюга. Бачок змащування, наскільки я дивився в оглядах, там 110 начебто мілілітрів. Ну, перевіримо, потім уже буде відео по зборці, регулюванні там натягу. І я вкажу, скільки тут реально влазить мастила. Ось така пилка. Тут звичайна алюмінієва ручка, зверху такий де якби чохол. Тут, в принципі, по тушці все. Шина. Шина. Ну, не знаю, я такі шини не купляв, не знаю, чи вони є окремо. Сама передня зірка змащена, там присутнє мастило. Звичайна шина, Procraft, маркування на ній. Потім ось такий чехол на ній. Зараз розпакую ланцюг, покажу. Ну, ланцюг не супер зуб, зуб круглий. Не знаю, наскільки він буде добре пиляти тверду деревину, але ланцюг в комплекті є. Ну, зараз покажу, що зуб заокруглений, видно. Дивився я в інших продавців, там вони, я так зрозумів, вже самі ставлять з орегоновським ланцюгом суперзуб. Ну, відповідно, там все ціна трішки інша. Ціна на дану пилку брав я на OLX. В принципі, мені сподобалось по комплектації і взагалі по обслуговуванні. Ціна вийшла в мене 8 тисяч гривень за оцей весь комплект з акумуляторами. Бачу, на 8 ампер годин. Чому вибрав з акумуляторами на 8 ампер годин? Тому що Весь потенціал цієї електропилки якраз буде розкрит з даними акумуляторами. Так, зараз розпакую ці акумулятори і покажу. Доволі плотно сидять вони там. Покажу вам це все в режимі реального часу. Акумулятори я уточняв продавця, якщо видно, 25-го року. Так, ось такі дві батареї, 8 ампер годин. По розміру вони трішки більші четверки. Трішки більші четверки. Але тут 8 ампер годин. За чого? Бо там всередині стоять баночки 21700, не 18650 нам привичні, а 21700. Заряд, який прийшов, три поділки. Ну, звичайне заводське зберігання батарей йде на 70% заряду. Тобто три поділочки на одній і на другій батареї. Я зарядю. І при послідуючому відео будемо перевіряти, наскільки вистачає даних акумуляторів. З акумуляторами, в принципі, розібрались. Зараз будемо розбиратися з зарядним пристроєм. Зарядний пристрій ось такий на два акумулятора. Один акумулятор, він там фіксується за допомогою цієї застіпки. І другий акумулятор ось так це все діло вставляється. Потім на застіпку нажимаємо і витаскуємо акумулятори з зарядного. Зарядне йде з такими ось заводськими кріпленнями, тобто можна на стіну його повішати, воно буде собі на стіні стаціонарно висіти біля розетки. Прийшли, щолк-щолк, акумулятори зарядили і далі користуємося. По зарядному що? Зарядне 2 амперне. Я так зрозумів, 2 ампери це йде безпосередньо на 2, тобто, скоріш за все, по амперові. Ну, це все можна перевірити. У мене є мультиметр. В принципі, якщо буде цікаво, Зможемо в слідуючому чи в наступному, чи ще в наступному відео це все діло провірити. Так це чи ні. Ось так. Ось така комплектація. Перевіряв я. Так, без ланцюга, без шини, чисто на роботоспособність самої пилки, двигуна. Бачимо, стали акумулятори. Вони трішечки виступають за корпуса. Так як я дивився, 4 амперні вони або рівно з корпусом, або може там якийсь міліметр, то тут примерно 2,5-3 см виступають. Але це нічого. Нажимаємо кнопку старта, запуска йде. І натискаємо кнопку фіксатор самого курка, приводимо в рух. Зараз можу продемонструвати роботу тормоза. Ось цього тормоза. Бачимо. Коли ми нажимаємо, не запускається. Йде звуковий сигнал. Все. Ось такий буде ролик. Так само бачимо. Ну, одною рукою незручно. Все легко демонтується. Ось. Так що ось так. Так що, друзі, кому було корисне, цікаве відео, коментуйте, що вас ще цікаве, що зняти. От. Бо я сам з кожного відео огляду брав по частинці інформації. В одному відео одна інформація, тої, що я потребував, не було. В другому відео ще частинка інформації. В тому відео по тушці, в тому відео по акумуляторах, ну, безпосередньо 8 амперних. Ну, ось так. Краш-тест покаже. Все прозоро покажу, так як Я не зацікавлений там саме в цій фірмі. Я звичайний користувач, як будь-хто з вас. Так що всім дякую за перегляд. Ставимо вподобайочки. Всім миру, добра.